Чому ігристе п'ємо з такого посуду, а колись пили з такого?
Мені здається, що просто той другий високий келих придумали пізніше.
Його придумали пізніше, але
В ньому краще видно бульки, як виходять.
Супер. Для того, щоб зробити ігристе вино, потрібно, щоб в пляшці із тихим вином, я буду використовувати слово "тихе" і "ігристе вино" в цьому епізоді. Тихе вино – вино без бульбашок, ігристе вино – вино з бульбашками. А Дон Періньйон казав або не казав: "Я п'ю зірки". Але, здається, не казав, але дуже гарно звучить. Тож, для того, щоб з'явилось на світ ігристе, в пляшці з вином мають повмирати дріжджі. Дріжджі вмирають і випадають в осад. І раніше люди не вміли знімати вино з осаду, тож пили ігристе з такого от келиха. Несеться бал-тусовка, ти п'єш своє ігристе, на дні в тебе залишається трішки осаду. Ти підходиш до спеціального кошика, викидаєш звідти осад і приходиш по наступну порцію. А згодом видатна леді у світі ігристого придумала, як зняти вино із осаду. Тож тепер всі наші вина, або більшість вин, прозорі, без мертвих дріжджів. Ми можемо його пити от з такого келиху, насолоджуватись бульбашками і нічого не жувати.